Доброго здоров'я, ще густі сутінки, а ми вже в лісі. Хоч часу 7:30, а так пасмурно. Приїхали подивитися, що вже тут виросло. Подивимося на цікавий гриб. Схожий на лисичку, але якийсь він покорьожений з нерівною шапинкою. Зріжемо. І подивіться, <laughs> під низом у нього шипики. Це їжовик жовтий, смачний гриб. На почин у нас добрі гриби. Вони, їжовики, ростуть групами. Другого чоловік приніс мені на впізнання. Через те я сюди й прибігла. Більш немає. Чоловік каже, 3 штуки лисичок знайшов, пошукаємо й ми. Попалася одненька нещасна, малесенька. <laughs> Останні лисички. І ще пару штучок. Оці яскраві, гарні, але мало їх. А що ж я хочу? Жовтень місяць. На таких пеньках в цій діляночці колись росли опеньки. <laughs> Зараз лише міцени, міцена дзвоникоподібна, як дзвоник. Вона їстивна, але їсти ми її не будемо, не хочеться. Зверніть увагу, як осінь фарбує природу в свої кольори. Уже відтінки жовтизни на кущах, на берізках, на дубах. А кущі азалії осінь зробила бордовими, червонуватими. І, до речі, такі вони лише в цій діляночці лісу, а то зазвичай просто коричневіють. Іду далі й милуюся затишною осінню на початку жовтня. Поки я милувалася осінню, чоловік вловив білого гриба. <laughs> Каже, провалився, <laughs> його під'їли, ніжку під'їли.
Він провалився. Бач, провалився.
Провалився, потрух, а тут,
Оце там, де то такого червоного я брав. Оце, бач, да.
о, по дорозі, а тут крепкий.
Виріжеш.
Треба буде вирізати погане.
Бач, який гарний.
Ой, яка краса!
А я дивлюсь сюди, думаю, це точно він провалився.
Чудово!
Ногу з'їли.
А павутинників повисипало із групи жовтіючих.
Повно-повно грибів в лісі повно, та все не тих. Радують око. Це сироїжка залізла на пень.
Ні.
От у чоловіка удача наліз на лисички.
Та оце там, отам, в корчах. Ідіть, такий
Ця сироїжка містить токсини, червона і біленькі-біленькі пластиночки, і біленька ніжка. Проте після відварювання ці токсини відходять у відвар. Що ж там ще? <laughs> Та ж сироїжка. Сироїжка червона. Ще грибок сидить. Схожий на маслюк жовто-бурий. І це він. Це маслюк, подивіться, який серйозний грибок. Від маслюка справжнього жовтого відрізняється бурими порами. І він синіє на пошкодженнях, ось уже почав змінювати колір трубочок. Гриб смачний, він мені подобається. Удача! Цікаве явище. Оце опеньок, несправжній опеньок. І ось такого схожого кольору, помаранчевого, жовтого, сидить поряд лисичка справжня. Лисичку беремо. Щось таке гарне, помаранчеве, отам в моху. Підійдемо, подивимося. Несправжня лисичка. Історія для мене не їстивна, хоча її їдять. Тонка ніжка, червоно-помаранчеві пластинки, не лисичка, не справжня лисичка, але ж як гарно. Зелений мох, червоно-жовті лисички. Краса. Кучка грибів у нас сидить. Мильна рядовка, трихолома сапонарум. Вона розтріскується, вона має білу оторочку по краю шапинки, її зразу видно, запах мила, її можна їсти, проте вона не смачна. Ми колись не розрізняли сіру рядовку і мильну, брали її, їли.
Ой, разом все вийшло. Хотіла одламати гриб. Бачите, рядовка. Запах квіткового мила навіть в цій. Що не смачна, підтверджую. Холодно, холодно, а вже комарі причепились, дзищать. Чоловік наколупав козлючків. Я то їх не дуже жалую. Вони стають фіолетовими при відварюванні. Але гриб їстивний, нормальний, багато хто його бере, і ми візьмемо сьогодні. Сьогодні, як бачите, поки що не дуже грибів. Заскочили на краснюкове місце і подивіться, яка удача. Краснючки жовто-бурі з біленькими трубочками. Захопливий гриб. Притому сьогодні, коли ми вже скільки лісу стенули, добрі гриби нарешті знайшлися. Добрі болетові. Ось так. Рухаємося далі, і у нас по ходу голубина рядовка, яка виручає нас всю осінь, всю осінь росте. Дивіться, яка шапинка викривлена, <laughs> нерівна, там загнута, там опущена. Всередині добра, так трошки червива ніжка зріжеться, а то вона ж, чи не вона? Вона з товстою ніжкою, без вольви, без мішка, яка чистюсінька. Беремо. В тебе є? Он у жмені вже несе лисички, а в мене замість лисичок ті дрібненькі грибочки повисипали. <laughs> Багато-багато їх. <laughs> І тут їх повно. Красиво. Красиві пластинки, зубчасті. Ох, повно лисичок там жовтіє. Хвала і слава лисичкам. Вони виручають нас ціле літо. Подивіться, які гарні.
А тут ще краще. Ух ти! <laughs> Краса! Подивіться, яке грибне щастя. Дуже цінні гриби. Ми їх надзвичайно любимо і поважаємо.
А ось о. Що це ти не бачила?
Не бачила, я зняла їх і пішла далі. І ще з-під листя виглядає.
То що ж ти без ножа їх ріж?
На, у тебе ж є ніж.
А у тебе що?
І в мене є. <laughs> Щось схоже на сироїжку. Це товкачик, поплавок. Подивіться, яка розкішна у нього вольва, який здоровий мішок. Але кільця на ніжці немає. Поплавок. Гарний екземпляр. Отам чоловік лисички зрізав, а тут сховалась від нього лисичка, а від мене не сховаєшся. <laughs> І ще одна. І від мене ледве не сховалася. Ось така красуня. І тут лисичка під листячко носом зарилась. І не одна. Відриємо, відкопаємо і заберемо. Лисички помітні гриби, але сьогодні вони зариваються в листя, в ґрунт. І поки не наступиш майже, поки не помітиш. І тут лисичка листячком накрилась від холодів. Яка свіженька, яскрава. Залізли в хащі, тут була вирубка, отам старі пеньки, і тут старі пеньки. Шукаємо на пеньках опеньки. Знайшла ось таку ікру. Псатірела водолюбива, це не опеньок, на який я зразу подумала, не опеньок осінній. Псатірелу теж можна брати, але ми не будемо.
Тут колись був гарний дубовий ліс, його вирізали, і ніхто нічого не посадив натомість, заростає непрохідними хащами ділянка, жалко. Біля наступного пенька повно-повно грибів. Ви тільки полюбуйтеся цією великою кількістю. Так само псатірела водолюбива на довгій тонкій білій ніжці. Вона, в принципі, їстивна, кажуть, усі псатірели їстивні, але чогось не хочеться її брати, коли-небудь потрібно попробувати все ж. Тому що, як бачите, грибів багато, а ми проходимо мимо. <laughs> Дійшли до ще одного краснюкового місця, і там уже є краснюк. Біжимо до нього. Добігла. Ох і краснюк! Якийсь такий світленький, не схожий шапинкою на раніші краснюки. І не краснюк, а жовтюк. Дивіться, який він хороший, здоровенний. Оце їжі на сушку, звичайно, піде. <laughs> Але вартий 4 краснюкам здоровенний. Там ще є і тут ще є. Краснючкам теж велика подяка за те, що виручали нас довгий час. Вони вже, судячи по всьому, скоро будуть закінчуватися, але поки ще є, поки насолоджуємось. І насолоди багато. Поряд ще два старші, але люди не гребують. Ох, яка ніжка здорова, зараз побачите. <laughs> Яка класна. А він не старий, трубочки біленькі. Це так подавав зверху. І ось іще вбрався в листя. Теж хороший. Оцей дуже класний молоденький. Біжу, уже туди хотіла бігти. А ще один сидить. Ще один чудовий, прекрасний молодий краснюк, як його викрутити. Крепко сидів молодесенький, молодець. 4 краснюки на одному місці. Ще дивлюсь. <laughs> Уже нема. Хорошого досить. І трошки віддалік ще одного бачу. Це я самостійно збираю. Чоловік там мене чекає, он стереже краснюка. А я тут їх знаходжу і знаходжу. Вони такі вже паливі, осінні, під колір осіннього листя, розкішні краснючки. Знайшла 5, чоловік каже, пішли ще 3 забереш. Пішли.
Хороший. Чистий як.
Ну, таке.
Що таке?
Ніжка яка біла гарна.
Ну, і він сам гарний.
<laughs> Ну, хай.
Що?
Золоте місце краснюкове, чоловік каже, правда. Ох, в якому сомбреро цей краснючок доверху шапинку завернув.
А ось, а це є. А це ще.
Захват. А ти ще цікавіший. Ще більше шапинку завернув. Ну, він трошки старший. Забирай, Вася, його.
Та що ж він хороший краснюк.
Хороший.
Диви який.
По трубочках видно, не чорні.
Диви. Хороший золотий краснючок. А, юшка.
Да.
Надо.
Ходили-ходили по лісу, грибів обмаль, а тут привалило. Подивіться, яке багатство. Треба зазначити, що осінніх грибів ще в великому лісі немає, рядовок немає, їжовиків строкатих немає, польських немає, але є ще краснюки, лисички, вони виручають.